Я вже в аеропорті, чоловік вже їде додому, точніше на роботу, а я далі в свою міні-подорож. Аеропорт Віву дуже і дуже маленький, тут буквально декілька віконець, тому тут, знаєш, знаєте, не загубишся. Мені вже видали білетик, тепер буду чекати на security check. Забрала я свій чемодан, зараз мені потрібно йти на пересадку, знову віддавати чемодан, брати новий білет. Тут аеропорт ну дуже великий. Я поки дійшла, щоб забрати чемодан, то в мене вже просто, знаєте, це збоку болить, це просто капець. Тут дуже великий аеропорт. Моя обід і вечеря. Думаю, стандартно. Всі, коли кудись їдуть, завжди беруть Макдональдс. І читаю собі книжечку. У мене ще десь дві години є, тому буду відпочивати. Подивіться, який красивий магазин. Але коли я подивилася на ціни, мені цей магазин перестав подобатися. Ось ця, наприклад, фігурка коштує вісім тисяч юаней. Ось ця маленька така, вона, я не знаю скільки, п'ятнадцять сантиметрів, коштує сімсот юаней. тисяча вісімсот і плюс. Ось ця коштує тридцять сім тисяч юаней. Я не знаю, з ким потрібно бути і що потрібно робити, щоб просто купити собі отаку статуеточку, яка буде просто стояти. Вони дуже гарні, в принципі, але не на п'ять тисяч юаней. Та навіть і на п'ятсот юаней вони не гарні. Сумочки від них. О, ці прикольні такі. Тисячу юаней всього лиш. От чемоданчик мені сподобався, але чемоданчик коштує чотири сімсот. Але чемоданчики прикольні. Подивіться, яка прикольна будка. Тобто, якщо ви не хочете чути інших людей, ви хочете, знаєте, так усамітнитися, ось там дві дівчини сидять, ви собі таку будку скануєте, там платите енну суму погодинно і сидите. Прикольно. Все, я вже приїхала в Нанін. Іду забирати свій багаж, валізу і буду шукати своїх зустрічників, можна так сказати. Мене спочатку мала зустріти менеджерша, потім вона скаже, що зустріне її колишній чоловік. І тільки що мені написала подруга менеджера, що вони мене зустрінуть всі разом.
Тому їду забирати валізу і йду їх шукати. Друзі, всім доброго ранку. Це вже другий день. Вчора вже не було сил ніде і ніяк знімати, тому що я приїхала дуже пізно. Поки помилася, дівчата мене ще зводили в магазин, показали мені тут двір плюс-мінус. До речі, дуже красиво тут. Сам жилий комплекс доволі красивий, багато природи. Але увечері стільки равликів вилазить. Вчора я не, не, на жодного не наступила. Ось подивіться, яка велика мушля. Тобто ось. Але дівчата, е, ну, дівчата наступили і багато людей мимо проходили, знаєте. Теж наступали їх дуже багато через те, що тут природа є. Мені там за роботу написали, тому мені прийшлось трішки відволіктись. Ось, дуже гарно, але, боже, я вчора помила голову, а у дівчат немає фену. Що за робота, де, як, коли, я вам розкажу трішки пізніше, але факт того, що вдома фену немає, вони сказали, що на роботі. Я лягла спати з мокрою головою, я, як ви можете почути по голосу, я захворіла. Ой, я старалася висушити, знаєте, будь-якими методами вдома, але все рівно голова ще трішки мокра, тому зараз іду на роботу, щоб і голову посушити, і робоче місце подивитися. Так, ага, я не туди пішла, понятно. Ми вчора ввечері ходили. І я, як ви можете зрозуміти, дороги, звичайно ж, не запам'ятала, тому що ми там, знаєте, йшли, балакали, там дорога не особо запам'ятовувалась, тим паче я була дуже замучена. Ось, ой, ну тут дуже гарно. Ой, подивіться, яка краса, подивіться, лічі ростуть. Як лічі гарно ростуть, капець. Я ще ніколи не бачила, як ростуть лічі. Така красива пальма. Тут, знаєте, як ботанічний сад якийсь цей Ж К. Дуже тут гарно. Щоб знайти дорогу, я то... Ось тут є басейн. Я просто пам'ятаю, що ми біля нього проходили. А куди далі, я не знаю. Що ж, я зараз піду ще на роботу. Роботку я вам покажу вже в наступних відео. А потім я ще хочу в супермаркет. Дівчата казали, що тут поблизу немає супермаркетів, але я, можливо, постараюсь знайти. І треба, потрібно буде докупити декілька речей. І це яка краса. Вода, звичайно, така красива, чиста, гарна. Але під колір всіх цих дерев і пальм зелена така. Але просто подивіться, як гарно. І це просто такий, знаєте, маленький райончик, жилий комплекс. Як гарно тут зробили.
Будинки, звичайно, дуже старі, як і квартира, в принципі. Але природа, ну, дуже гарна. Вражає. Зараз тако, знаєте, помаленьку йду і видивляюсь, що тут є, щоб а, краще, можливо, запам'ятати, куди і як йти. Знаєте, один мінус, ну, як я, їх тут багато, але один з таких мінусів, що доставка посилок йде у спеціальні магазинчики. Тобто не так, як в Єву. В Єву нам посилки приносять прямо під е, двері додому. А тут ні. А тут ось такі склади. Ось. І вам сюди потрібно приходити, казати номер посилки, вам її будуть видавати. То якщо ви щось тяжке замовите, вам прийдеться це все сунути. Так, фонтан. Ось цей фонтан я пам'ятаю. Дівчата мені вчора його показували, казали, що тут всі збираються на роботу, тому що тут декілька квартир з дівчатами, які працюють. І вони кажуть, що вони зазвичай тут збираються на роботу. Ось ще один магазинчик. Магазинчики тут є, два чи три, але вони... Там немає ні овочів, ні фруктів. Типу, знаєте, таке легеньке, простеньке, тому потрібно шукати якийсь супермаркет. Дівчата казали, що тут був біля будинку, але зараз кажуть, що він закрився. Але я по карті, коли вбиваю, то по карті він є. Написано, що не закрите. А, о, тут є. А що дівчата казали, що біля будинку нічого немає? Подивіться, тут є виноград. Нічого ся виноград. Тут одна виноградина, як моя голова. Непоганий виноградик. Так, а тут у нас є овочі. Тут якась парикмахерська. А тут у нас є овочі, фрукти. А, то взагалі супер. В принципі, можна і буде і вдома готувати. Час від часу. Прикольно. О, я ще мала зранку поїхати в поліцію, щоб зареєструватися. Але мені потім написали, що я пізно прокинулася. Я зразу попередила, що а, якщо ви... Бо він, бо він мені каже, напишеш, коли проснешся. Я кажу, що я проснуся в обід. Він каже, то окей. Я проснулася, і то ще раніше. Я проснулася в одинадцятій, написав, він каже, вже пізно. Кажу, так треба було ще, я ж питала, чи просинатися тоді, коли треба, чи коли я проснусь. То ми завтра підемо. Так, тут такий невеличкий торговий центр, і десь тут мав бути супермаркет, але я його не наблюдаю. Є аптеки. Ну, як я його не наблюдаю, бо я ще навіть не зайшла сюди. Тут, до речі, і моє робоче місце.
От там я бачу якесь морозиво. Тут знову аптека, посилочки забирати, напої. Я би ще щось поїла, тому що я нічого ще не їм. Тут у нас якийсь дитячий магазин. Є малатан, в принципі, можна скуштувати малатан. Так, тут є якийсь магазинчик. Можливо, тут буде щось таке, знаєте, перекусити. Ні, тут, тут, тут лише снеки, ні. Нам таке не потрібно. Вже ще хворію, мені так хижо. Та й малатану я не дуже хочу. Тут є різні, знаєте, такі снеки, вулична їжа, але я не хочу її щось їсти. Не дуже хочеться таке вживати.
Я вже була на робочому місці, потім пішла, ще перекусила. В той момент я розмовляла з мамою, тому не зняла вам свій обід. Також ще зайшла, купила порошок, купила серветки, купила ще е, від насморку пшикалку, тому що ніс дуже сильно закладений, а в мене буде така робота, де бажано, щоб цього не було. І зараз я йду додому, я мала йти знову на роботу, я ще прийшла додому, бистренько там взяла у рюкзачку свої речі, мала знову йти на роботу, але у дівчат зараз має бути якраз виступ, і вони мені не зможуть відкрити двері, а в мене ще немає прохідної картки, тому я якраз це скупилася трішки, йду додому, посижу п'ять-десять хвилин, трішки відпочину, і тоді вже піду туди, коли в них, туди, коли, коли в них закінчиться шоу, вони зможуть мені спуститися та відчинити двері.
А зараз буде огляд квартири, яку нам дали. Нам сказали, що через декілька днів ми будемо переїжджати, десь через тижня-півтори, приблизно півтора. Ось, поки будемо жити тут, чесно кажучи, квартира кошмар. <laughs> Але на декілька днів окей. Тут у нас обідня зона. Тут у нас ось така кухня. Тут у нас, можна сказати, пральня. Тут взагалі вже щось здохло, мені здається, ще три роки назад. Його так і ніхто не прибирає. Тут, тут жили дуже довго дівчата. Я так розумію, що тут квартири ніхто особо не прибирав. Туалет – це окремий вид іскусства.
Ой, я вже просто розумію, які коменти будуть під цим відео. Ну, типу, треш максимальний. Далі ще ось така зала невеличка. Балкон. Тут кімната іншої дівчинки. Ось такий балкончик, холодильник. Зараз вам покажу свою кімнату, там теж треш повний. Ось і моя кімната. Це вообще просто трешняк. Тут, зрозуміло, речі, я тільки почала розбирати чемодани, так що не звертайте уваги, але... Ой, що вам сказати? Думаю, тут слова не потрібні. Тут все зрозуміло. Слова тут зайві. <laughs> Капець. Ставте лайк! Ось як виглядає мій похід на роботу. Я спочатку проходжу по карточці, потім вже коли я зніму окреме відео про роботу, я вам покажу, потім я спускаюсь на мінус перший і йду ось такими темними чорними коридорами. У мене карточки немає, тому а, зараз мені потрібно буде по сходах підніматися, а не на ліфті. Таке, знаєте, пізнавальне розмовне відео, бо в мене досі круги під, під очима не зникли. Це від одного з атрибутів моєї роботи. Такі круги, боже, таке відчуття, що мене побили. <laughs> Це жесть. Зараз була на тренуванні. І зараз іду додому, трішки скупилася. Боже, тут взагалі нічого немає їсти, реально. Я скільки тут всього обходила, тут буквально три заклади, і то там та... <laughs> не смачно, коротше. І два нещасних магазина, де майже нічого немає, і все. Замовляти тут дуже далеко все, і плюс треба ще за доставку платити, тому що в Іву за доставку ти не платиш. І чекаєш п'ятнадцять хвилин, а тут треба чекати годину і ще й за доставку платити. Коротше, жесть. На голодовочки, дівчатки, на голодовочки. Так, я надіюсь, що мене видно. Я забрала дві своїх посилочки. Зараз вам покажу, що я забрала. Так, ножниці ще. І Ого, вона велика. Я думала, що буде набагато менше. Це в нас ось така невеличка електрична сковорідка. Ось. І тут ось така штука, що парити з кришечкою. Так, також нам, бачу, у подарунок поклали ось таку досочку для нарізання з ножиком та а, овочечистку, та ось таку лопатку, декілька губок і а, сам шнур. Коштувало щось двадцять вісім юаней, якщо я не помиляюся. І ще одна посилочка – це антибактеріальний гель для душу. Та, ага, якщо його тут відкрити. Ще я купила собі картошку, огірок, помідор буде. На вечерю в мене буде картошечка і салатик. Так, о, ого, він великий. Я думаю, він буде в два рази менше. Він щось коштував двадцять три юані. Ось такий детол антибактеріальний. Тут скільки літра, напевно? дев'ятсот п'ятдесят, триста п'ятдесят, тут літра двісті п'ятдесят. Клас. І ось огірочки з помідором та картошечку. Зараз буду готувати, тому що я так зголодніла. Так, ось моя вечеря.
Тридцять центнерів гектару.
Замовила собі помідори з яйцями та макарони.
Голландський комбайн поставив сюди.
Бачу, м-м, як обрізали мені гарно.
Хай воно подавиться. А ти чого такий сумний?
І дивлюсь ще кіношка.
Кругом бачиш свої кургани? Слухай, я йому дві з половиною тисячі.
Називається «Зруйноване кохання. Одна родина».
А я мовчу тільки тому, що це поле ледь не
Побачила рілс в Ютубі, думаю, подивлюсь.
Тільки його закриють все одно для розкопок, рано чи пізно. Тому що це що? Історія.
Всім привіт у новому дні. Я вже йду на тренування. Вчора в мене було аж три тренування за день. А, я вчора вже просто додому повзла, а не йшла. І сьогодні трошки прокинулась така, знаєте, як побита. <laughs> Ось, якщо у вас є здогадки, ким все ж таки я буду працювати, то обов'язково пишіть у коментах. Цікаво, хтось здогадається чи ні, тому що робота у мене буде дуже така, знаєте, незвична, специфічна, можна навіть так сказати. Ось, і зараз знову йду на тренування. Погода в нас сьогодні просто суперська. Після Іву, де сорок градусів кожного дня. Зараз тут такий, знаєте, прохолодний вітерець, взагалі супер. Ось.
Е, справи, в принципі, нормально. Я сплю до обіду, <laughs> нічого не змінилося. О дванадцятій йду на тренування, в суботу і в неділю в дівчат інший графік, тому я йду ближче до обіду. В будні дні в них графік інший, тому я можу, в принципі, і зранку йти на тренування. Ось ми тренуємося кожного дня від двох до трьох раз. Ой, надіюсь, що у мене вийде, тому що прогрес є, але в мене залишився тиждень до початку роботи, і я трішки переживаю, чи я встигну за цей тиждень це все зробити і втягнути. Тренування в мене закінчилось, я собі взяла декілька мівін з сосисками, тому що тут реально немає що їсти, лише три заклади, і там дуже несмачно. І зараз ще хочу піти забрати посилочка, мені прийшла, кондиціонер для волосся і зажим. І ще думаю купити, може, листя салату, щоб до мівінки листя салату було. І в мене є зараз приблизно годинка, щоб відпочити, і йду на третє тренування.
Друзі, будемо завершити наш відеоролик. Я і так вам зібрала, напевно, за останні чотири дні. Все-таки, знаєте, цікавеньке, що було. Зараз ще йду в супермаркет шукати спочатку його, тому що на карті він вроді є, але чи він дійсно є, я не знаю, тому що дівчата казали, що поблизу є якийсь супермаркет, який закрився. І я надіюсь, що це не він. Ох, я дуже замучена, йду, чесно, з останніх сил, але зато буде дуже гарно. Всім гарного дня, всім до зустрічі!